Цю і оці я оформила вже тут і в Івано-Франківську. Це недавно тільки приїхала. Оця ікона я везла з собою вже готову з Херсона. Я її не почала робити 25 лютого.
Ми зустрілися в липні в великій затишній квартирі в одному з мікрорайонів Івано-Франківська. Сім'я переїхала сюди після довгих місяців життя в окупованому Херсоні. Батько родини нарешті знову працює, а нас зустрічає наймолодший онучок Єгор. Малюк радіє гостям та тішиться новій техніці – камері, штативу. А ми милуємося роботами пані Олени. Алмазна вишивка – то її захоплення, терапія і заробіток.
Виставляю роботи і прошу придбати у мене роботу, бо вона недорого коштує, наприклад, як, ну, от, наприклад, ікона 1500 гривень. Але схема 300, рамка 500, 800. І так люди допомагають. Тобто хтось не хоче давати іменно грошми, кажуть, не віримо, не знаємо. Ну, хто не знає, по-перше. А хто вже, ну, знає, в мене є такі, що вже по другому, по третій там замовляють, хтось на подарунки, хтось там, ой, Лена побачила соняхи, каже, я таку хочу, зроблю, на тобі, оце так це буде соняхи. Ну, так от щось, що хтось, ну, виставила, щось комусь подобалось, я теж хочу. І отак, в основному це мої знайомі, які вже за 3,5 роки вже в різних країнах, це і США, і це Італія, Іспанія, ну дуже багато, де я відсилала. Все це я, ну, роблю, відсилаю, гроші після отримання. Це як от кажуть, там теж люди переживають, що там гроші наперед візьму, наприклад. Але, знаєте, ніколи не переживала, що мені людина не прийшле гроші за ікону. От, ну як можна подумати, що <laughs> надурять на іконі. Миколая Чудотворця я зробила саме тут. Починала в новій хаті, саме з ікони. Для мене це теж Як принципово.
А ту вже встигли закінчити, поки сюди приїхали, так?
Так, да, я її вже в Херсоні зробила, там замотала і з собою просто вже везла.
Готова вона вже була?
Везла ще 10 ікон, які я передала нашим Збройним силам, які теж жіночки у нас з-за кордону їх купили в мене, але пошта у нас не працювала, нічого не працювало, тому ми вирішили з ними зробити добру справу. Тобто вони в мене їх купили, але попросили передати нашим хлопцям Збройним силам. І коли було тут <laughs> новини, то я їх передала. А це ікону вже тут зробила і вже оформила. І оці дві теж в цьому будинку, в цій квартирі. Дуже <clears throat> сову тут ще зробила, а ці соняхи теж, я вважаю, що вони символ нашого цього року. Всі вважають, що іменно соняхи символ України. Це теж поїде до одної жіночки. Вже з Херсоном якось <laughs> зв'язано, бо там одні соняхи в нас. Це все, що попадається, все, що мені подобається. Це називається грошове дерево. Це вже оформлені, теж чекають на власників, може хтось придбає, недорого, але такі теж стрази блискучі. Це от починала, але теж не закінчила. Зараз вже переходжу на неї, закінчу.
Настрою відповідного не було, мабуть, ще тоді.
Ні, ще тут немає <laughs> настрою.
Робота рятує. Особливо вишивка ікон, адже досі ще приходять всі до тями після важкого переїзду, який нарешті вдався, після всіх труднощів, які пережили.
3 дня, 2 ночі. Ми виїхали зранку. В Запоріжжя приїхали вже пізно ввечері, поки там нас прийняли, поки допомогли, там ночівля, потім ще одна дорога до Вінниці доїхали тільки, там переночували в церкві, теж нам дали прихисток. Ми там переночували і вже на третій день ми вже сюди доїхали до Івано-Франківська. Терпіли, ми терпіли до останнього, бо важка дитина, мені дуже важко було з нею наважитись саме наперед, щоб виїхати. Тому що я знаю, що і шум в голові, і судоми, і дуже багато супутніх захворювань, тому було дуже складно з ним наважитись.
Хоча ще від лютого знали, що їхати їм є куди.
Зателефонувала жіночка. Колись я для неї зробила дві картини. Теж познайомились в Фейсбуці, вона замовила картини, картини були такі здорові, здорові. Я їй зробила, відправила, і ми, ну, не спілкувалися. На початку війни вона мені дзвонить, пані Марія, і каже: "Олена, якщо надумаєш, є квартира, приїздіть, приймаємо безкоштовно". Мурашки по шкірі щас і ніколи не забуду до кінця днів своїх. Вона нас прихистила тут, Івано-Франківське. Але ми не відразу поїхали. Ми чекали, ми наважувалися, ми чекали якихось змін в самому Херсоні. Але все з кожним днем гірше, гірше, гірше. Аптеки не працюють, ліків я не можу купити, памперсів немає дитині. І одно я насамперед у цьому, а то малому. І коли вже таке, вже, що магазини не працюють, саме головне — це карточки, гроші, не можеш зняти гроші. Чоловік без роботи 3 місяці, жили на його пенсію. І коли вже ті гроші, 6,5 тисяч, ти не можеш вже отримати, останні, що у тебе вже, ну, ми живемо на них, то теж це така вже краплинка була маленька. Але оцей зв'язок, це напруга, що вони їздять по вулицям, з автоматами ходять, вони скупляються на ринках, сумки тащать теж з автоматами. Вони проходять мимо, але не знають, що у них в голові. Ну і отак от ми наважились десь за той місяць, який ми виїхали, ми ще питались виїхати. Це наша друга спроба. Перша спроба була невдала, але дуже важка, <laughs> дуже важка, іменно емоційно. Тому що ми поперлися на ту дорогу, яку не треба було їхати. Але вона була для нас коротша. Поїхали на ту дорогу, де тільки ми одні і їхні блокпости. І коли ми приїхали до самого головного блокпосту, вони всі повилазили зі своїх окопів, наставили нас оружие. І ми показуємо, що у нас дитина, пропустіть, будь ласка, то сьо. Нет, вы понимаете, у нас боевые действия, разворачивайтесь. Ну, зі мною були ікони, <laughs> молилися. Але коли це ми розвернулися, і я кажу: "Жени, просто жени". І ніколи не забуду, це самий страшний був момент. Коли ти їдеш назад, вони стоять ззаді, направлені оружие, і доїдеш ти чи не доїдеш, чи розстріляють тебе, чи не розстріляють, це було саме страшне. А друга спроба, після цієї дороги ми 3 тижні десь відходили, не могли зібратися до тями, але нам вже треба було знову виїжджати. І ми наважилися поїхати вже через Запоріжжя.
І знову блокпости. І знову хвилювання.
Сіра зона з мінами на дорогі, зі складним, дуже складним участком дороги, такий там глиніста, болотіста дорога, що якщо б був би накануні дощ, то ми би там не проїхали зовсім. Там не тільки наша машина не приїжджає, там багато, там приїжджали, навіть прицеп перевернутий лежав, його просто не змогли витащити. МЧСники наші працюють, приїжджали, витаскували 10 машин, це не попереднім було. Але ми вже їхали, ми змогли проїхати. Далі це вже наші сльози, обійми <laughs> багатьох. Думала постійно, думаю, що всі плачуть, що, ну, радіти треба, побачили наших, то треба радіти. Ні, я сиділа теж, сльози градом льються. Я не знаю, таке відчуття свободи якоїсь спокійної. Ну, коли вже приїхали в Запоріжжя, то так, там увага, там турбота, там допомога, оформили допомогу, дали допомогу. І ми вже так уже поступово доїхали до Івано-Франківська.
А в Івано-Франківську ми познайомилися з пані Оленою саме завдяки її роботам. Ви вже бачили ікони, але роботи є різні. Та, як зізнається пані Олена, всі вони їй дорогі. Адже це захоплення допомагає відволіктися, надихнутися і витримати всі труднощі, які постають.
Один спить, другий спить, бігом зайшла, зробила. Стараюсь зварити, їсти, ну, на один-два дня, і щоб у мене було час зробити. Бо це от картина «Україна» називається. Оце, якщо бачите, це Одеса, це вже от Крим трошечки зробили.
Не видно, дай зараз, щоб не розсипалося.
Не видно, але я покажу на фотографії.
Ну, я бачу, що це Крим, Одеса.
Крим, це Одеса. Тут така дівчина держить Україну.
Для мене стало зрозумілим, як уже от складати камінці. Так?
Так,
Тут все це, ця поверхня така, вона трошки липка, і камінчики, вона трошки липка, <laughs> дуже липка, так.
дуже липка. Та ну, каже, це ж...
Так, і там камінчики викладаються. А от самі картини, як, звідки вони беруться, а якщо нема, ну я розумію, що є десь готові, можна придбати, так?
Так, да. Або в Китаї, або у нас дуже багато виробників, які вже почали це робити. А є по фотографії, тобто береться любе фото качественне, і по ній оці, ну, виготовляють теж оцю таку схему. Оце вони тут беруть і виготовляють.
Ага, тобто є якісь виробники, котрі цим займаються.
Так, да. Оце я замовила у нашого українського виробника. Трошки вони немножко хуже, ніж в Китаї, ну нічого, <laughs> вони тут знаки погано видно. Але я думаю, наладять своє виробництво, що буде краще.
Угу.
Угу. І тут якісь є такі для мене незрозумілі значки.
Так.
Це номери, я так розумію, кольорів, так?
Це номери, знаки на полотні. Ну, ці от ці значки, які я теж підписую.
Угу.
Це ж тут, бачите, ну. Тобто ці всі знаки, вони оце, ну, знак, і кожен...
Так. Кожен колір, він має інший значок, так? Оці цяточки білі, це вони всі різні, ці цяточки, так?
Так, так.
А, ой, як це важко. Ой-ой-ой, як це важко. Ну, тако.
Так, це...
Ні, я вам так скажу, що якщо на комп'ютері увесь день працювати, то цим ввечері вже не займешся.
Ну так.
Це вже не той варіант точно.
Ну да, я кажу, що я в прошлому році мала більше часу, зараз, звісно, менше. Але стараюсь, у мене ще пару замовлень є, тому не приходиться вільного часу, якби. Але і вільного часу такого, щоб десь піти, я не можу вийти десь далеко, бо цього не можу залишити. Чоловік устроївся на роботу.
Вдалося чоловікові тут знайти роботу, так?
Так, йому місце предоставила своя компанія. Їх компанія, вона одна на всю Україну, але тут філіал і надали йому місце. Працює. Так що,
А ви кажете, що почали вишивати, ну, почали оцю ікону творити, коли почалося вже вторгнення. А я чую від дуже багатьох людей, які займалися рукоділлям чи будь-якою іншою творчістю, і багато людей кажуть, що досі не можуть зібратися, ну, з тим, щоб це робити. От вишивальниці кажуть, бралася до вишиття 100 разів, якась така пустка всередині, не можу себе от...
ну, пустка була і у мене, воно, ну, відчай був. Спочатку був відчай, 24-го, наприклад, 25-го. Ми виходили на мітинги, і батьки, і дуже багато людей збиралося, всі ці кадри ми всі бачили. Херсон відстаювали до останнього, до останнього. Це почали люди зникати, і наш мер зник нещодавно, і до сих немає за нього звістки. Читаємо кожен день новини, переглядаю і спілкуюся з батьками. У мене батьки залишилися, сестра залишилася з двома дітьми і чоловіка батьки. Це рідні, які там, і за них болить все. Тому, а насчет картини, на рахунок картини, був відчай, але, ну, розумієш, що щось не вистачає, щось треба робити. Або ти тут зовсім, ну, з глузду з'їдеш, тому що ми дві неділі ми жили в коридорі, ночували. А потім це 2 тижні пройшло, у цих прийшли взривів, і ми вже вернулися я назад в кімнату і продовжила. Але я так То в коридорі там бах, пішли в коридор. Колись перший саме, коли почали саме перше стрілянила, то ми його спустили в підвал. Але потім чоловік сказав, ми живемо на п'ятому поверсі п'ятиповерховки.
Ну, це щоразу в підвалом з цією дитиною було нереально.
Так, ми раз спустилися, нам допомогли сусіди, більше ні. Чоловік сказав, так, каже, ти береш онука, спускаєшся, якщо хочеш, я з ним залишаюся вдома. І оце в коридорі між двох стін, як кажуть, правила двох стін. І ми так жили 2 тижні. Але робила ікону, бо розуміла, що вона для мене якась особлива, ця ікона Божої Матері. Цим вже займаюся 3,5 роки. У 18-му році почала. Але, ну, як почала? Хотіла чимось зайнятися, відволіктися, бо важко, сумно, сижу вдома. І дівчата мені кажуть, попробуй вишивати, ну, бісером. Я спробувала, мені це не сподобалося, якось мені це, ну, не моє щось. Кажуть мені, та ну попробуй, каже, алмазку. І так я за це захопилася вже 3,5 роки. Перша ікона теж у мене була вдома, перша я почала з... Було їх дві, от не пам'ятаю, або Миколай, ну, було дві, Божа Матір цвіт і Миколай. Якийсь з них перше було. І так їх продала. Мене це підштовхнуло.
Що це може бути, крім захоплення, ще може бути якась копійка додаткова.
<laughs> Що це? Так, додаткова копійка, так, для нього.
Пані Олена так захоплено розказує про алмазну вишивку, що я аж сама захотіла спробувати.
Тут є знаки спеціальні, якщо ви бачите. <laughs> Я просто дуже погано бачу.
Так. Ні, ну оці, дивіться, оці білі цятки – це місця, куди, власне, вклеюються камінчики, так?
Так, але тут, ну, значок ще є. Бачите, тут значки різні.
Угу. Так, можеш, Остап, іти додому. Мені сподобалось, я буду <laughs> далі тут робити. Головне, я не розумію, на що я тримаю лупу. На що я її тримаю?
Ну, я за 3,5 роки зір втрачається.
Ну, переконатися, що рівно.
У 18-му році, 3 листопада в Бельгії Українська спілка жінок святкувала своє 70-річчя. Голова цієї спілки Наталія Осташ, вона запропонувала мені зробити 12 ікон як їхнім ветеранкам на подарунок. Це для мене була така подія.
Це було такий заход масовий у них. І ми дарували, вони дарували 12 ікон моїх. Це от такий старт мій <laughs> був. А потім далі, далі, далі. Так от вже по світу вже <laughs> багато-багато. Я дуже з рахунку збилася, раніше записувала якось, скільки ікон зробила, а зараз вже просто навіть не пам'ятаю <laughs> саме ікон. Картин тут дуже-дуже багато. У мене є альбом робіт моїх на Фейсбуці, їх, ну, там дуже багато їх.
З рідними людьми, з улюбленою справою, але з тривогою за тих, хто залишився в Херсоні.
Я дуже переживаю, бо я розумію, що просто ну, гладко це все не пройде. Але тільки молю Бога, щоб це не було як в Маріуполі. Це страшно починається, що невідомо. Ну, це ми відчуваємо. Батьки так, вони, я їм казала, кажу, давайте буду шукати щось, може, щось знайду вам житло или это. Доця, ми поки почекаємо, доця, ми поки почекаємо.
Так, не знаю, сидять, місто, ну, зовсім без грошей.
Не вірю, не вірю, скажіть, що це сон. Я прокинусь, та квітне мій рідний Херсон. Обіцяю, батьки, побачимо скоро. Приїду до вас, цілую до скорого.
А нове місто з цікавістю вивчає онучок. І хоча поки що в межах лише одного двору та радісний сміх і жвава біганина на дитячому майданчику, то дорого і важливо. То як підтвердження, що все зробили правильно, що приїхали туди, де зрозуміють і допоможуть.
В саме перший день чи другий попросила допомогу в івано-франківських групах у людей, що мені була потрібна кроватка, мені потрібна була коляска, бо ми це не змогли, ну, звичайно, ми не могли це. І цьому я не везла коляску, візок інвалідний, так у нас і немає, шукаю. І дитині. І люди відгукнулися в перший день, куча дзвінків. Маю кроватку, маю кроватку, що вам ще потрібно? Є, привезли кроватку. І це все привозили люди. Мурашки по шкірі зараз знову. Вони все самі привозили, привезли кроватку, дзвонять інша, каже, що вам ще потрібно? Я говорю, матрасика немає. Привезли матрасик. Та, що матрасик привезла, на другий день мені привозять дві сумки з продуктами. Дуже вдячна. Інша привезла речі, дитячі іграшки. Ну, от так, ну, от з дівчатами, які мені допомогли, отак спілкуємося.
Так, з допомогою добрих людей пані Олена розпочала нове життя в Івано-Франківську. Проте сподівається, що тут вона ненадовго і вже дуже скоро зможе повернутися до звільненого рідного Херсону. Сподівається, молиться, хвилюється, заспокоюється у вишивці і виливає душу у віршах.
Сиділа над картиною. Вчора у мене було натхнення, такий маленький віршик. Тут я народилась, тут був перший сон. Я тобою пишаюсь, мій рідний Херсон, за тобою сумую, серце завмира, як новини чую, душу розрива. Війна – страшне пекуче слово. Душа болить за хлопців молодих. Ви наша сила та опора. Тримайтесь, рідні, щоб ворог зник. Весь світ в молитві на колінах, для вас у Бога просять благодать. Він янголів послав на крилах, і вас, і нашу землю захищать. Це теж моє.